Він не перегрівався під час запису, я його просто в морозильну камеру клав. Всім привіт, ви на каналі самеТойГеймер і з вами Ігор. І сьогодні у нас чотирнадцята серія. Сподіваюся, буде чотирнадцята серія. А, тому що я швиденько записую, поки з'явилося світло, без е, зміни камери в футажу буде, буду намагатися як можна швидше це робити. Навіть е, обладнання, здається, підторможує через температуру. А, так, дивіться, яка в нас проблема. Я поки е, робив знімки міста, е, добудувалася, е, підбудувалася ось в оцих місцях е, хатинки. Яка виникла проблема? Ось у нас тут, бачите, річечка прям, ну, дуже-дуже близько. І вона вийшла сюди, затопила, і пішла вода от в оцю низовину. Казалось би, все добре, я таки думаю, ну, затопило то затопило, зараз е, приберу, прибираю, а вода залишається. Угу. Думаю, піду, знайду депо, яке там, чи як не пам'ятаю, точно називається, по відкачці води. А його немає. Я думаю, ну, цим займається, мабуть, пожежна служба. Ні, дорожня служба, ні, пішов гуглити. А це проблема, ну, просто, типу, ну, затопило, то й затопило. А навіть доходить до того, що деякі е, гравці просто копають траншеї для того, щоб після паводків, для того, щоб відвести воду. Тобто уявіть просто собі ситуацію. У нас е, затоплює частину міста, і нам просто її треба розкопати. Ну, типу, жопа. Інше слово я не можу підібрати, перепрошую, але ну, це, це просто трешняк такий, що не налазить на голову. Тому відразу прибираю ем, будівництво звідси. А, за цим будемо слідкувати. Е, знайшов, е, ну, типу, рекомендацію на одному з форумів, мод, який у мене вже встановлений, і ми його використовували, там дорожку робили. Е, тут є ось набережна Quay. А, <laughs> розробник, мабуть, навіть натякає, що якщо ви встановили цей мод, ви знаєте, для чого це. А, ми можемо просто, дивіться, е, ну, от, наприклад, якось тут у нас піднята, і ми можемо її проапгрейдити, і вона буде гарно виглядати. А взагалі, в принципі, в принципі, наче окей, але мені, ну, не дуже сподобалося. Я також за кадром подивився на рахунок річки.
І нам просто, ну, річковий порт займає, ну, нам потрібно буде ось отут розширяти, якщо ми сюди зайдемо. Нам потрібно буде, ну, вони здорові. Саме от е, річкові от оці порти, вони, він дуже здоровий. І як я розумію, то нас не вийде зробити маленькі, як я от планував тут, принаймні зараз. Можливо, я на майбутнє ми якось тут придумаємо, розширимо, зробимо а, порти, такий зв'язок. Можливо, ні. А, будемо дивитися, але поки я відкинув ідею з будівництва е, річкової інфраструктури. Дуже багато вона місця займає, дуже багато. Тому давайте зараз займемося проблемою, ті, які виникають у нас. Що у нас виникають? Підземні паркінги давайте розблокуємо, вони нам дійсно потрібні. Автоматизована будівля паркінгу вісім очків займає. Давайте подивимося, можливо, нам щось більш потрібно. Навчання поки. Давайте соціальні служби хочу розблокувати. Центробанк не можна, ну і все, в принципі, метро. Можливо, метро. Давайте спробуємо метро. У нас, в принципі, доволі довгий вже. Подивимося, як він буде. Я, я от чесно, в, в цьому... Тут спортивні майданчики розблокуємо ще. Всі очки ми використали. А в City Skyline два я метро ще не будував. Ну, типу, я дивився а, огляди там різні, але в мене руки не дійшли, тому що через баги я тоді закинув цю гру. А, і вийшло, як вийшло. Але багів не стало менше. Пограти хочеться, все-таки вона привертає увагу. Тому, так, ну тут я, в мене було спочатку бажання перебудувати, зробити типу дорогу ось прям набережну, і потім відбудувати. Не знаю, чи варто це робити, чи ні. Подивимося. Давайте подивимося, які в нас відкрилися паркінги. Підземна парковка. До речі, що, що незручно, підземна парковка чому не надає інформацію, скільки місць буде доступно для, для нас. Ну, типу, дуже важлива інформація, яку просто, не знаю, ну, нічого з нею не роблю. Давайте от побудуємо тут і у нас парк з кінотеатром літнім, і в нас лікарня. Я думаю, прям тут потрібно побудувати якийсь підземний паркінг. Тепер подивимося, давайте, що модовий. Тут є ось у нас плюс відпочинок з парком. Давайте розмістимо, я хочу ось розмістити а, цю дорогу. Давайте ось тут воно буде.
А, так, розмістимо. І скільки тут у нас? чотириста сорок. Ого, класно. А, так, а скільки у нас в цьому здоровому? сто шістдесят? Тобто, бачите, так, парк. Це, ну, хай буде вона, але... <clears throat> Але як є. Вибір очевидний, який, який, який наступний паркінг я оберу. Так, а не модовий. Ось вони парковки, не модова парковка. Вона займає, ну, трохи менше місця, але давайте... О, дивіться, мені здається, що вона прям ідеально сюди вписується, ми нічого не зруйнуємо, так? Ну, під, під, підключись, будь ласка, сюди. Ось. О. А, ні, ми там зруйнуємо той будинок. Давайте тоді з цієї сторони. О, ну тут також парк. Ем, двісті. Ну, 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 тут, тут. Це такі. Е, чи парк плюс е, паркомісця, чи от така здорова штука незрозуміла. Мені взагалі ідея з підземним паркінгом, враховуючи, що ми живемо в Україні, нас постійно наш е- типу сусід обстрілює. Я просто не хочу називати слова, яким, якими їх я називаю в повсякденному житті, бо YouTube це явно не пропустить. Або прийдеться мені це все запікувати. Е, тому, ну, то так, от це ці істоти, які там... І це дуже важливо. Наявність підземних паркінгів. А, ну і це зручно, це і для автомобілів зручно, і для людей зручно. Це прохолода влітку, тепло взимку. Коротше, виключно плюси. Давайте подивимося, що в нас адміністрація. Служба соцзабезпечення. Соціальні служби допомагають мешканцям, мешканцям, які залишилися без коштів до існування та збільшують добробут в навколишніх районах. Де ми соціальну службу розмістимо? Я думаю, чи взагалі нам вона потрібна? Ну, тут явно у нас дорогий райончик такий. Соціальна служба. І чи потрібна вона? Обслуговування двадцять дві тисячі в місяць. Отут дивіться, ратуша. Ну, тому, в принципі, у нас ціна імпорту впаде. Не скажу, що ми багато імпортуємо, але все ж таки. Так, дохід, вит... Ой, стоп, витрати. Торгові витрати, імпорт, імпортована.
А в нас немає, да? Відсотки за... Дивно. Кількість компаній, торгові компанії. Я чомусь думав, що ми імпортуємо то з торговою... Ну, з... ну не імпортуємо, то не імпортуємо. То поки тоді в нас немає великої такої... Е... Ага, нам потрібно дослідити. А от оце, в принципі, плюс п'ять на прибутку до експорту, тому що я думаю, що ми експортуємо, правильно? Правда ж? Е, дохід. Дохід від торгівлі. Ну, от ми торгуємо. Дохід від експорту. Тут, а, від електроенергії і дохід від... А, чесно, не знаю. Що ми реально нічого не вивозимо ось всіма нашими е, потягами? Що у нас взагалі? Е, давайте подивимося, що у нас взагалі. Дивіться, на складі у нас є е, пошта, каміння, меблі, та все є. Ну і... Тобто вони їдуть, їздять пусті, так? Не, не дуже. Подивимося, що у нас в цьому потягі. Він пусто. Ну, давайте, він пустий їде. Це третя швидкість. Відразу. Поспостерігаємо. Він не завантажиться нічим. Він просто їздить в холосту. І цей так само. Ні, цей, дивіться, щось таке привіз. А, давайте подивимося. На маршруті. Тобто він привіз двісті шістдесят тонн, але поїхав пустим. А, ну, щось їздить. Хай буде. Так, давайте метро подивимося. Що це таке? От мені прям це не зрозуміло. Нема ні картинки, нема нічого. Угу. Окей. Зрозумів. Це у нас е- лінії.
A driving advisory has been issued for the immediate area due to poor road conditions.
Депо метрополітеном.
Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve.
Так, депо зрозуміло. Депо буде... Вау.
This has been a local public service announcement.
Депо прям таких же розмірів, як
Second Moon Radio with your host, J.
звичайна ЖД-станція.
Thomas Hornbuckle.
Депо, депо, депо.
Tune in tomorrow for a second chance to hear the music of yesterday.
Я б розмістив, звісно, десь дуже далеко за містом. Ну, не дуже далеко. Але, ну,
Interesting news from the city's export division.
Sources tell us that our city has more services than we know what to do with.
Де б його... Так, а станції ми можемо...
And you know what that means, folks. It means we're not cutting things close enough.
Well, no, the point is we're selling it and bringing money into local
Так, тут двосторонні.
That's
industry in the region is.
Ні, це Music Non-Stop. Давайте спробуємо іншу радіостанцію. Так, де б, де б розмістити депо метрополітену? Зазвичай він, в принципі, на кінцевих знаходиться. Ну, тут я точно не хочу, тут гарна місцина для забудови. А, в принципі, а давайте, якщо він влізе ось десь, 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 десь тут. Що йому там об'єкти перетинаються з дорогою тільки, так? Ну, депо, депо. Можемо, в принципі, і ось тут зробити. Можемо і тут зробити. Ну, дивіться, у нас тут буде місто розвиватися. Правильно? А, тому для того, щоб воно розвивалося, ми можемо заздалегідь запланувати депо. Чому? Хай буде. Правильно? Чи ні? Але здорові такі станції. Дуже здорові. Вони прям громадні. Не знаю, чому вони в цій версії прям все якісь. Подивіться на станцію залізничного депо. <clears throat> Ладно. Я просто в Києві, ну, хоча, в принципі, якщо розібратися, то ну, не набагато менше, якщо, ну, якщо і не більші станції. Ой, депо, депо. Маю на увазі депо. Що? Давайте тоді я ось десь... Так, тут ми планували таку якусь... Просто не хочеться зайняти багато корисного місця. От у мене, у мене оце це проблема з цим. Не хочу я... Так, у нас на в'їзді. Так? Так, ми також тут не зможемо. Давайте ось у нас є, правильно, заліз, залізнична дорога, залізниця. І давайте ми ось тут, тут, тут у нас буде депо. Ось я тут розміщаю. І зробимо е, до нього красивенькі під'їзди. Давайте відразу парки подивимося, що у нас паркове депо, е, поки не будемо розміщувати. Ну, такі е, тенісний корт.
Це все ми подивимося, коли будемо будувати... Ой, випадково натиснув. Так, у мене пройшло сповіщення, що буде скоро вимкнення електроенергії. Так, сподіваюся, трошки ще запишемо. Через півгодини десь орієнтовно. І я, чесно, не пам'ятаю, оскільки... А чи були депо у, у тій версії попередній? Здається, так, були, були попередні версії все-таки. Ну от що це таке? Ну чому воно просто його робить чорним? Мене це вже прям, знаєте, а, тригерить. Ну, тобто, що це? Я не знаю. Ну, типу, проблема за проблемою. Куди не плюнь, все якесь воно... Тут реально, ну, нормально ж ми общалися. Ну, ладно. На жаль, ми нічого змінити не можемо. Розробникам, в принципі... До речі, я, я відгук залишив негативний, а, і поки змінювати не збираюся його. Так, я граю в цю гру, так, мені, в принципі, наче і подобається, але, вибачте, ну, це, це не те, що ми очікували. Ну, погодьтеся. Ну, принаймні, я точно не очікував, а враховуючи, скільки негативних відгуків вона зібрала, ну, це явно не те. Ну, і, і затримка ді ел сі, модів, підтримку модів, ну, тобто... Я в кожній серії про це говорю. Просто кожній, в кожній серії я бачу цей е, треш, який я б не хотів точно бачити. Ну от що, чому, коли я прибираю, воно не зразу прибирається. Як мені зрозуміти, що це? Так, добре. Добре, в нас є депо, і давайте я швиденько його подивимося, що у нас по станціях. Метро, надземна станція. Давайте подивимося, як виглядає надземна станція. Отут депо, і я б, мабуть, все-таки хотів розмістити ще... В депо в нас немає станції, правильно? Ану. Е, цех технічного приміщення прискорить техобслуговування поїздів, додаткові шляхи. Е, ага, у нас от прямо воно десь якось так добудовується.
Ого. Ну, ми зможемо добудувати, якщо нам потрібно буде. Тут тоді комерція буде. Е, окей, а додаткові... Е, а, він тільки з цієї сторони стає. Ну, логічно, в принципі. Добре, хай буде так. Не зовсім зрозумів, тому що тут, тут ж є. Не зрозумів. <clears throat> Добре. Е, невелика наземна станція метро. Ну, от вона. Е, я так розумію, вона. А, одностороння надземна станція. Тут дві а, колії. Депо. Підземна станція. Підземна станція — це якраз те, що нам потрібно. Невелика піднята. Дозволяє пасажирам метропоїзда посадку та висадку на підвищеній станції. А, тобто, ну, зрозумів. Як от метро Лівобережна. Або метро... Ну так, Лівобережна найбільше, мабуть, підходить у Києві. Вона прямо над, над дорогою розміщена. Піднята станція метро. Це вже здорово, нам поки така не потрібна. Е, давайте почнемо тоді, правильно? Е, так, я думаю, я на прискоренні це добудую.
Е, так, е, поки мені світло не вимкнуло, давайте швиденько я е, добудую. Сподіваюся, встигну. Дивіться, е, за кадром, думаю, всі побачили, як ми добудували. Все ви побачили, де наші станції. Тепер давайте швиденько прокладемо нашу єдину е, лінію метро. Е, звідси, е, де який у нас правильний рух. Е, правильно, а ну, якщо я... Так, в яку сторону? А, ну, в принципі, без різниці. Угу. Ні, не без різниці. По якій колії вона йде. Ось так. Тому робимо так, щоб вони не пересікалися. Тому робимо з цієї станції на ось цю. А далі у нас йде біля школи. Такий у нас, я не знаю, як його правильно назвати. Район університетів. Ось він. Так, ми не перекидаємо. <clears throat> Я думаю, що це буде... Так, от ми е, сюди приїхали і поїхали на е, наступну станцію, яку ми вже можемо... Так, от дивіться, вони не пересікаються, у нас немає перетину, і вони мають ходити е, добре. В принципі, кінцеві можна було зробити е, як одностороння станція. Сподіваюся, що окей буде. Так, ну, запускаємо. У нас, в принципі, готовий маршрут. І ось наш перший потяг метрополітену. Він поїхав. Друга не заїжджають на станцію, але от він виїхав. Що? І що далі? Просто чекає. Правильно? Поїхав. Незрозуміло, на що він туди заїхав, але, ну, ось у нас так і є. У нас поїхала перша, е, перші поїзд, поїзди. Так, давайте подивимося, що у нас по маршруту вийде. От метрополітен. У нас є навіть п'ятнадцять пасажирів. Ну, типу, добре. А, так, у нас маршрути є, які використовуються, автобусні, не на сто відсотків, але все, все доволі непогано. Давайте подивимося, Дивіться, людей пішло. Навколо цієї станції метро буде забудовуватися. А навколо е, цієї станції, яку ми побудували ось тут, е, тут уже і так достатньо людей. Що у нас тут? У нас мітинг якийсь. Не знаю, що вони хочуть. Вони вистроїлися в одну лінію і е, з Андрієм Макаруком. Так, щось не можу домовитися. Тут, бачите, ну, не знаю, хтось припаркувався, машину, може, неправильно поставив. Я не знаю. Ну, щось вони з Андрієм не подобається їм, їм Андрій. Хай буде. Хай сперечаються, у нас вільне місто. А, так, е, тут у нас... Ух, ох, дивіться просто скільки людей у нас пішло. Тут просто, ну реально. От оця станція, я впевнений, буде використовуватися ефективність, ну, просто колосальна ефективність. Е, так, поки мені не вирубили світло, давайте завершимо. Я тут швиденько перемкну е, камеру. Опа. А, ми зняли, я не знаю, в мене дуже жарко в кімнаті, от камера перегрілася і картинка чомусь трохи фрізить. Сподіваюся, що <laughs> я, до речі, перед цим, перед зйомкою телефону, я знімаю на телефон, і для того, щоб він не перегрівався під час запису, я його просто в морозильну камеру клав. <laughs> Він потім вистачає його там десь на півгодини, в принципі, годину запису, але ну от так от рятуюся, як є. А, мої любі підписники, я розраховую на вашу козацьку вподобайку. Е, обов'язково підпишіться на канал, виправляйте статистику з тим, що більшість, хто дивиться відео, не підписані. Зараз уже краще, трошки краще стало, сімдесят відсотків, але ну, люди підписуються. Пишіть коментарі, продвигайте український YouTube, донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Всім доброго дня, вечора, світла обов'язково і по Україні обов'язково перемогу. Па-па.